Що там? Ох, далекувато. Ох, аж на стіну. Рахунок 12-8. Молодь трошки поступається. Поступається від блока. Зрослішим козакам з Гайшина. Але ж приємно, дві гайшинські команди на площадці. І тут. Оно, оно, кидок от кидок. А це тут. Що там? Да. Приємно, друзі. Приємно. Оно-но. Оно-но. І що ти скажеш? А нічого. А нічого. Все показує площадка. Наші хлопчики. Обидві команди. І наші хлопчики, і каратинці, і дем'янці нашої громади.